Всім привіт! Я Максим Загарюк від компанії Prodimax. Хочу презентувати вам нерухомість, інвестицію, яку ми виграли на аукціоні в місто Piombino. Ось воно перед вами, гарне місто Piombino з виглядом на море, яке знаходиться в Тоскані, це є провінція ді Ліворно. Ось дуже гарне місто з гарними пляжами. Що в ньому ще цікаво, що тут є великий порт, який з'єднує Ізола Дельба і ще деякі невеликі острови неподалік. І тут є ось це таке велике завод, металургічний завод Ачаєрія Сідерурджика, яка була викуплена цього року українською компанією Метінвест Ахметова, так, і компанією Даніелі, де зазначено, що в ній від сьогоднішнього дня по двадцять восьмий рік буде інвестовано, вкладено два і сім мільярди євро, що понесе за собою великі зміни цього міста, так як нам це передав наш друг, знайомий адвокат, який є consigliere del sindaco di Piombino, тобто він є в консиліумі мера міста. Тому сказав нам таке, що за ці три роки будуть великі зміни в нерухомості, в цінності нерухомості, тому чекаємо великого підйому на ціни на, на нерухомість і взагалі на, на економіку, інфраструктуру цього міста. Ось чому ми сюди інвестували в це місце. Ось саме покажу, покажу вам е, місце, де ми купили на вулиці Via Guido Rossa двадцять шість в Piombino, де ми купили ось ці офіси на даний момент. Воно accatastato як офіси. Ось ця, ось ця будівля, де проходить вулиця Статале, е, прям заїзд в місто Piombino з автостради. Ось е, це жилий мас-, е, резиденційний масив. Ось сама, сам завод металургічний. І ось це тут, відки кожного дня щогодини випливають кораблі е, на Ізола, поверну, ось вона, на Ізола Дельба, де є Порто-Феррайо, центральне місто, да, і ось ці острови. Е, подивіться просто на карті, де ми знаходимося, це Корсика. Ось наша Белла Італія.
Е, ось ця Піза, Фіренце, да, Ла Спеція, от найкращі Форте дей Мармі міста для відпочинку. Ось наше Piombino. Це такий напівострів. Найближчі гарні міста Сан-Вінченцо, де одні з найкращих пляжів. І так само ось ця сторона. В самому Piombino так само є пляжі, це ось зона Саліволі дуже гарна, ось пляж. І тут от Баратті, Гольфо Баратті, да, дуже гарні пляжі. Тому, ну, вернемося до самого нашого об'єкту, щоб ви розуміли, який він. Ось це от такий будинок, як, до, де перший поверх цієї всієї будівлі, вона вже резиденційна, це є житлові е, апартаменти. Да, ось ця тераса, це є житловий апартамент, а ось повністю оцей блок piano terra, тобто нульовий поверх, він є наш. З цієї сторони е, три вікна, виходить, один, два, так, три вікна. З цієї сторони три, два вікна і одні двері, ось тут двері, які мають sfogo esterno, тобто такий якби балкончик на свій, на, на, на вулицю. Ось, і з цієї сторони, з цієї сторони також тут два вікна і тут два вікна. Ем, ось це церква, щоб ви розуміли, це є все житловий масив, припіднімлю отак. Житловий масив, да, і ось наш завод. Тобто звідси нам робочим до заводу буде от супер близько. Сюди є порт. Ось всі, весь сервіс, прям, ну, все, можна і тут знайти дещо, але все знаходиться ось тут. Тобто сам центр міста, все є в цьому місті, не раз тут побував, дуже гарне місто, так? Е, ось що хотів показати. По планіметрії, ось наш, наш план е, будівлі. Тут всього двісті квадратних, біля двохсот квадратних метрів, це разом з стінами. Але щоб ви розуміли, ось ці, це вхід, зараз покажу відео, вхід. Одні офіси, тут вони розділені, одне вікно, ванна, кімната, другий офіс, третій офіс, четвертий офіс, і це вікна великі. Ось, і плюс у нас є тут бокс. Вернуся, напевно, до мапи. Ось так. Вернуся до мапи, ну і попробую вам показати з вулиці. Напевно, ось так. Подивимося.
Окей, повернемося, тому що ми пустилися трошки нижче. Ось наша будівля, так? Ось так вона виглядає. Тут знаходиться, ага, туди не можна зайти, жаль. Але ось отут практично це наш бокс. Да, оце церква, про яку я говорив. Тут бокс, подвійний бокс в сорок два, сорок два, сорок три квадратних метри. Ось ця будівля. На жаль, відти не зможу підійти, напевно, це з Google Earth, да, бо тому що з Google Maps можна. Ось сюди вхід. Ось ця вся будівля. Ем, що хотів ще показати по цьому приводу, по цьому м, об'єкту, так? А, е, ну, наше verbale di aggiudicazione, що ми, е, Чижук Дмитро е, виграв цей від нашої компанії Prodimax Investimenti Immobiliari. Е, цю будівлю ми її виграли за шістдесят п'ять тисяч сімсот євро. Ось, це що по, по цій будівлі. Що по виграшу, так? Це є періція, яка, ага, це періція на бокс, яка дає є цінність, сімнадцятої сторінки вже вивів, цінність, скільки квадратних метрів цього боксу на ринку, скажімо, на сьогоднішній день, але це не на сьогоднішній день, тому що ця періція і цінність двадцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять, да, вони вирахували це на період, на В новембрі дві тисячі двадцятого року, ну це, скажімо, п'ять років тому. На сьогоднішній день за п'ять років тому е, суттєво не змінилося, хіба що чуть-чуть підросло. Тобто е, сильно е, ця цінність не, взагалі не спустилася, ну і сильно не піднялася. Що не можна сказати, що станеться через три роки, тому що через три роки цінність цього всього набагато більше підніметься. Ось це, що по боксу, да, багато тут розписано. Це що по періція по самому, по самих офісах. Вулиці Гвідо Росса. Ось це бистре riepilogo, да, вони пишуть. Все про, про цю будівлю, сто дев'яносто два метри квадратних. І valore di stima, оце що вони оцінили в сто вісімдесят вісім тисяч. От, і перший раз поклали її на аукціон в сто шістдесят тисяч. По-моєму, на вісімнадцятій також сторінці. Да? Да, вісімнадцята сторінка, ось. Ну, це commerciale метри квадратні сто, двісті три, вони пишуть. Ем, і вони оцінили, ось вони оцінили ці двісті три квадратних метри в цінність дев'ятсот двадцять п'ять євро за квадратний метр в цьому двадцятому році. І звідки вони вийшли на сто вісімдесят вісім тисяч. Це є цінність цього, цієї будівлі. Тепер на сьогодні, якщо взяти наш калькулятор, ми її взяли за шістдесят п'ять тисяч сімсот і розділити на двісті три квадратних метри, як вони пишуть, ну, вони від цього відтолкувались, то ми получалися, получаємося, його купили за триста двадцять три євро за квадратний метр, а цінність його дев'ятсот двадцять п'ять євро за квадратний метр, це в стані, в якому він знаходиться. Тому якщо ми його зробимо як резиденційний або залишимо як офіс, просто його обновити, там реставрацію зробити нову, то, то цінність його підніметься в рази. Тому, якщо вам цікаво дізнатися більше про, про цифри, про те, що ми плануємо з ним робити, а плануємо його здавати в оренду, так як нам це підсказали, і це дуже вигідно на, наразі, тому що е, ми б хотіли його здавати в оренду. Е, відсоток, який ми надаємо нашим інвесторам, хочемо надавати нашим інвесторам, це є дванадцять відсотків, якщо е, інвестор інвестує менше ста тисяч, тобто менше ста тисяч, це дванадцять відсотків річних гарантованих. Ось, що б не сталося з цим об'єктом, але цей об'єкт, він залишається як, ну, гарантією на те, що е, вони, ну, ці гроші виплатяться, да? І ви бачите, які цифри самі за себе говорять. А, і е, якщо це більше ста тисяч інвестицій, ну або сто тисяч і більше, тому ми гарантуємо п'ятнадцять відсотків річних е, з вкладених грошей. Ось, тому ось така ситуація. Якщо ми плануємо через три, а то, можливо, і через п'ять років зробити cambio destinazione d'uso, так як воно буде дозволено. Е, ось, і е, це поміняти ціле, ціле призначення ем, цієї будівлі і зробити його резиденційним, тобто жилим. Ось, і е, тоді цінність цього підніметься, ну, як це, мінімум в два рази, можливо, навіть в три рази. Тому і е, виходячи від цього, що завод буде дійсним. Тому ось така ситуація по Piombino. Дуже гарні офіси. Ми дуже <laughs> раді і щасливі, що ми його виграли, тому що бачимо дуже великий потенціал у, в, в цій нерухомості. Ось подивіться просто, які тут пляжі. От, ось так, подивіться, з білим пісочком. Красота. Сюди приїхати, от буквально недавно був, сюди приїхати, відпочивати, хотів покласти. Є тут така чи немає тут такої, де, де покласти? Поки немає, не знаю. А ну, можна навіть попробуємо тут. О, ось бачите, де ми знаходимося. Ось місцевість, подивіться, які пляжі, яка водичка. Ось це така наша Белла Італія. Ось цей е, острів Ізола Белла, про що я говорив. Е, Ізола Дельба, про що я говорив. Е, така ситуація по Piombino. Фотосферика. Заберемо. Ще раз покажу місце, де вона знаходиться. Ось тако. Да, сам центр ось тут. Класне місто, хто хоче приїхати подивитися. О, ось наші апартаменти звідси. Вже повторюся, да, це церква така гарна, можливо, вийде закинути фотографію. Ось це наше, наш, наша будівля. А ось тут оце наш гараж. сорок квадратних метрів, повторюся, такий довгий, тут дві машини легко стають. Ось, це якщо там невеликий. Ось, або навіть е, якийсь там бус довгий, да? Чи лімузин. Все, закінчую презентацію. Якщо цікавить є інформація на рахунок подальшої інвестиції, то звертайтеся, пишіть, дзвоніть.